У Сумах відбувся чемпіонат області з кросу. Другий рік поспіль його проводять пам'яті Сергія Проневича, людина, яка війшла до янголів спорту, українців, які загинули під час російського вторгнення. Сергій Проневич – спортсмен, марафонець книги рекордів України. Він професійно займався легкою атлетикою із восьмого класу, розповідає його мати Антоніна Проневич. У дві тисячі дев'ятнадцятому році спортсмен став рекордсменом України, пробігши марафонську дистанцію у повній військовій амуніції за чотири години тридцять шість хвилин. Загинув унаслідок російської агресії навесні дві тисячі двадцять другого року. У свій час разом із Сергієм займався легкою атлетикою і Микола Заріцький, ветеран зе ес у, учасник, переможець та призер ігор нескорених.
Це дійсно була дуже сильна людина, я думаю, як морально, так і фізично. І мені дуже приємно, що його пам'ять буде, ну, будуть згадуватися і такі змагання проводяться. Я думаю, це дуже приємно.
Разом із Сергієм на старт виходив і Костянтин Тельнов. Нині він тренує дітей у Кролевці та привіз своїх вихованців на ці старти. Про Сергія Проневича говорить.
Чесний, е, постійно добивався своїх цілей, яких ставив собі, і він не терпів неправди.
До Сум на чемпіонат з кросу приїхали юнаки та дівчата з п'ятнадцяти спортивних шкіл області. Суми та Тростянець, Миколаївка та Лебедин, Ромни та Краснопілля, Кролевець та Велика Писарівка, Охтирка, Конотоп і Боромля прислали на старт сумського забігу понад двісті шістдесят учасників у чотирьох вікових групах.
Це як підготовка до літнього сезону у нас. Я чекаю, що люди все-таки ж готувались і покажуть підготовчі свої результати.
Першими на старт вийшли дівчата дві тисячі тринадцятого року народження і молодші. Разом із одинадцятирічними дівчатами бігла і чотирирічна Марта. Її на імпровізованих трибунах підтримували інші учасники змагань.
Це її початок, її початок з дітками. Ну, їй подобається бігати. Ну, дітки тренуються в мене, і вона разом проситься на тренування. В неї є бажання, і вона біжить.
У підсумку учасники у чотирьох вікових групах розіграли вісім комплектів медалей. Перші місця у своїх вікових групах посіли Анна Власенка з Конотопа та Ростислав Донець з Охтирки, сумчанка Вікторія Столонець та Матвій Романенко з міста Ромни, Анна Островерх з Сум та Єгор Мигель з Краснопілля, сумчанка Юлія Нечипоренко та охтирчанин В'ячеслав Решетников. Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять другого року Сергій Проневич передавав інформацію про те, де перебувають російські військові та їхня техніка. В результаті він потрапив у полон до росіян, його тримали у підвалі, де катували. На руках Сергія були сліди від кайданок, розповідає його мати Антоніна Проневич. Нині, говорить жінка, вона збирає голоси на сайті президента, аби її сину присвоїли звання Героя України.
Я, Проневич Антоніна, звертаюся до вас з проханням присвоїти звання Героя України посмертно моєму сину Проневичу Сергію Івановичу.
На вісімнадцяте квітня петиція набрала одинадцять тисяч сімсот сімнадцять голосів. До завершення голосування залишилось тридцять шість днів. Олександр Качана, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.